ОПТІМА – краща дистанційна школа України. Тільки ми об'єднуємо авторські уроки та різні види освітнього контенту, постійні зустрічі, круті екскурсії та цікаві пізнавальні вебінари, інтерактивні платформи та розмовні клуби з іноземних мов, рекомендації Міносвіти та міжнародне визнання. ОПТІМА – єдина школа, де учень отримує класні додаткові сервіси для глибшого розуміння предметів, найкращу підготовку до ДПА і ЗНО з застосуванням пріоритизації та едютейменту, уроки мультфільми для молодших школярів, 3D-моделі, аудіо, відео в більшості уроків та багато іншого на нашій освітній платформі і поза нею. Шукаєте супердистанційну школу? ОПТІМА на відстані одного кліка.
Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 7 класу геометрії і тема перша ознака рівності трикутників. Так, я знаю, у нас на каналі є відеоурок, де я пояснюю всі три ознаки одразу. А тут я вирішив окремо пояснити детальніше і на прикладах, і теорію окремо кожні три ознаки окремо. І не гаємо часу, ставимо подобаєчку, підписуємося на канал і розпочинаємо з теорії. І так, трішечки теорії. Якщо трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1, то це означає, що? Ну от у мене, бачите, є зелений трикутничок і помаранчевий трикутничок. І ми з вами вже знаємо, що фігури можуть бути рівними. Що ж означає, що вони рівні? Що відповідні сторони рівні. Тобто сторона АБ відповідно дорівнює стороні А1, Б1. Сторона АС дорівнює стороні А1, С1. Сторона БС дорівнює стороні Б1, С1. Не так, що сторона АБ дорівнює усім іншим трьом сторонам іншого трикутника. Ні. Відповідно, тобто попарно кожна сторона. І таку рівність ми позначаємо на стороні однією лінією, це значить, що одна сторона. Якщо є ще рівні сторони, ми позначаємо вже двома рисками, трьома рисками. Якщо сторони однакові, наприклад, мова буде йти про рівнобедрений трикутник, то будуть однакова кількість рисок. Це згадали. І те, що трикутники рівні, означає, що й відповідні кути у них рівні. Тобто кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1, кут С дорівнює куту С1. Рівність кутів показується на малюнку дужечками.
От. Бачите, от тут одна дужечка, значить і тут одна дужечка, значить ці два кути між собою не рівні. Не Б і А1, а А, А1, С, С1. Літери можуть бути різні, а от позначення у них будуть однакові. Згадали? Чудово. Тепер щодо теми. Якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. І це і є перша ознака рівності трикутників. От у мене є трикутник АБЦ і є трикутник А1Б1С1. Якщо ви думали, для того, щоб довести, що трикутники рівні, треба доводити, що всі три сторони рівні, всі три кути рівні, то ви помиляєтеся. Це вже аж занадто. Математики з'ясували, що достатньо довести, що дві сторони одного трикутника і кут між цими сторонами відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники будуть рівними. Достатньо знати дві сторони і кут між ними. Ця ознака так і називається за двома сторонами і кутом між ними. Тобто, якщо АБ дорівнює А1Б1, от позначаю штрихами, та БЦ дорівнює Б1С1, у них інша довжина, тому інша кількість штрихів. І який кут між цими сторонами? Кут Б, бачите, тут кут Б, тут кут Б1. Якщо рівні, то тоді я можу сказати, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1Б1С1. Ось вам українською мовою, ось вам математичною мовою. Якою зрозуміліше, тою і запам'ятовувати. По суті, це одне й те саме. Розібралися? Чудово. Якщо не розібралися, відмотайте відеоурок на початок, я ще раз поясню. Я тут можу пояснювати хоч 100-500 разів. <laughs> Це ж відеоурок, в цьому його переваги. Да, це і є перша ознака рівності трикутників, це те, про що я казав. Далі. Щоб довести, що два трикутники рівні за першою ознакою, необхідно що зробити? Ну, по-перше, знайти дві сторони, що мають однакову довжину. От у вас буде задача. Доведіть, що трикутники рівні. Що ви будете робити? Шукати, щоб у них дві сторони мали однакову довжину. Знайшли. От у мене є трикутник АБЦ і трикутник КЛМ. Бачите, вже різні літери, і не зовсім зрозуміло, хто з ким буде однакову довжину мати. Так от, якщо, наприклад, АБ дорівнює КЛ, і шукаємо ще дві сторони, які будуть однакові, наприклад, БЦ дорівнює ЛМ, і цього недостатньо, я дивлюся, який кут утворюється в першому трикутнику і який кут у другому трикутнику.
Бачите? Ось кут Б і кут Л. І якщо і ці кути рівні, то ми тоді зробимо висновок, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ за першою ознакою рівності трикутників. Звертаю вашу увагу, є різниця, як записувати. Трикутник АБЦ жодним чином не дорівнює трикутнику ЛМК або КМЛ. Ні, це будуть різні трикутники. Тому що, якщо я скажу, що АБЦ дорівнює ЛМК, тоді в мене першою йде літера А, другою Б, значить АБ повинно дорівнювати ЛМ. Це навіть з малюнка видно, що вони не рівні. Тобто, стежте уважно, які вершини, в якій послідовності ви пишете. Це дуже важливо. Ви ж не полюбляєте, щоб у вашому імені букви мінялися місцями. Правильно ж? Вам подобається, щоб вони йшли в певному порядку. От і трикутникам подобається, щоб літери йшли в певному порядку. З цим розібралися, з теорією все. Перед тим, як перейдемо до прикладів, хочу подякувати спонсорам нашого каналу, які гривнею підтримують створення нових відеоуроків. Звісно, я вдячний всім моїм глядачам за перегляди, за вподобайки, за коментарі, які ви залишаєте. Все це допомагає розвитку каналу, а гривня ще краще це робить. Спонсором може стати кожен, достатньо натиснути кнопочку «Спонсорувати» під будь-яким відеоуроком і обрати ось 5 рівнів, навіть 6 рівнів підтримки за вподобання. Розібралися, відпочили, поїхали розв'язувати задачі. У трикутника АБЦ та А1Б1С1, АС дорівнює А1С1, БЦ дорівнює Б1С1. Яку рівність необхідно додати до умови, щоб рівність цих трикутників можна було довести за першою ознакою? Треба подумати, да? Значить, в мене є трикутник АБЦ, трикутник А1Б1С1. За умовою сказано, що сторона АС дорівнює А1С1, також БЦ дорівнює Б1С1. Давайте подумаємо, чого ж нам не вистачає? Може, третьої сторони? Ні. Може, якогось кута, якийсь бозна-де знаходиться? Ні. Ми з вами знаємо чітко першу ознаку і знаємо, що між АС та БЦ є кут С. Дуже легко запам'ятати, який кут утворюють сторони. Ота вершина, яка в них є спільна, ото і є кут. АС і БЦ. Спільна літера С, значить кут С. Ніяк не може бути кут А або кут Б. Бо літера А зустрічається один раз, літера Б зустрічається теж один раз. Двічі зустрілися, значить то є кут. Далі. Між А1С1 та Б1С1 є кут С1.
І що там тоді треба додати в умову? Що кут С дорівнює кут С1, і тоді я зможу сказати, що за першою ознакою рівності трикутників ці два трикутники рівні. Та-дам! Розібралися. Номер 2. За даними малюнка доведемо рівність трикутника АБЦ і трикутника АДЦ. О, як цікаво. На повітряного змія схожа, да? Фігура. Значить, що у нас? А є трикутник АБЦ. Дивимося, де трикутник АБЦ. І трикутник АДЦ. Все, що у нас є. У нас жодного дано, у нас немає ні рівності сторін написано. Є тільки малюнок. Давайте вчитися аналізувати малюнок. Ми ж дорослі з вами учні, 7 клас, як не як. Так, доведення. Нам треба довести, і ми доводимо. З малюнка видно, що БЦ дорівнює ДЦ. Як це видно? Ну ось риска одна і ось риска друга. Вони означають, що ці сторони між собою рівні. Вчимося читати малюнок. Як би дивно це не звучало. Також видно, що кут БЦА і кут ДЦА між собою рівні. Теж слід правильно називати. Просто сказати кут С тут недостатньо. Бо кут С ось може бути С, може ось бути С, кут С, а може бути ось це кут С. Сподіваюся, всі встигли і зрозуміли. Тут три різні кути С, тому однієї літери недостатньо. Я називаю трьома літерами. Сторони двома літерами, кути або однією, якщо чітко зрозуміло, про які кути йде мова, або трьома літерами. От, наприклад, кут Б чітко зрозуміло, де він. Кут Д теж чітко зрозуміло, а от кут А і кут С не зрозуміло, тому пишу трьома літерами. Маю право, бо знаю математику. Написав. Значить, у мене дві сторони між собою рівні. Кут рівний. Якщо я знайду ще одну сторону, яка буде рівна, то буде супер. Ви мені скажете, Олександр Борисович, а де ж тут ще одна сторона, яка в них буде рівна? У нас нема більше позначок, щоб сторона була рівна, а все пропало. Ня. У них сторона АС спільна. Бачите? Трикутник АБЦ і ДЦА. Вона спільна, відповідно, не може бути, щоб у трикутника АБЦ сторона АС була 6 см, а у трикутника ДЦА сторона СА була 8 см. Ну, таке неможливо. Це одна і та сама сторона. Це як мова йде про одного того самого учня, у нього ім'я одне й те саме, прізвище одне й те саме, маса одна й та сама, в незалежності від того, в якому кабінеті він перебуває.
Правильно? Правильно. От так само стороною С. Тобто вона спільна, значить її довжина однакова, а відповідно я маю дві сторони і кут між ними одного трикутника, відповідно дорівнює двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Тобто трикутник АБЦ дорівнює трикутнику АДЦ, що й потрібно було довести. Ту-дум! Все. Рухаємося далі. Так. На малюнку АО дорівнює ОД, БО дорівнює ОЦ, знайдемо сторону СД та кут СДО трикутника ОДЦ, якщо АБ 6 см, а кут БАО 27 градусів. Боже мій, який жах. Скажуть учні, я скажу нічого страшного. Читаємо умову, дивимося на малюнок і розбираємося. У нас сказано, що АО, ось воно, дорівнює ОД. Ось воно. Бачите, навіть штрихи є, які вказують, що ці сторони однакові. БО дорівнює ОЦ. Ось, будь ласка, штрихи, які на це вказують. Знайдемо сторону СД. Не знаю, чому дорівнює СД. Та кут СДО. Ось він теж червоним знаком позначений. У трикутника ДОЦ, ОДЦ. От. Якщо АБ 6 см, а кут БАО 27 градусів. Так, розібралися. Давайте з вами міркувати і шукати. Ну, по-перше, у нас за умовою дві попарно сторони однакові. АО дорівнює ОД, БО дорівнює ОЦ. Уже чудово. Кут БОА і кут СОД між собою рівні. Тема про вертикальні кути передає вітання. Пам'ятаєте, коли у нас є дві прямі, які перетинаються, то у нас утворюються і суміжні кути, які нам сьогодні не цікаві, і вертикальні, які нам сьогодні цікаві. І ці кути утворюються при перетині АС і БД. Ну, це ж прямі лінії, бачите, видно, що це прямі АС і БД. Відповідно, утворилися чотири кути, і ми знаємо, що БОА і СОД вони вертикальні, а вертикальні кути завжди між собою рівні. І що я маю? А я маю, що ці два трикутники за першою ознакою між собою рівні. Два кути, дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнює двом кутам і стороні між ними іншого трикутника. Перша ознака є. А про що це говорить? Що сторони цього трикутника дорівнюють відповідно сторонам цього трикутника. Кути цього трикутника дорівнюють кутам цього трикутника. Тобто, мені не цікава сторона БО і АО, мене просили знайти сторону СД. А сторона СД точно дорівнює стороні АБ. А АБ 6 см, тому СД теж 6 см.
Кут БАО мені відомо, а СДО такий самий. І теж буде 27 градусів. Відповідь, що просили знайти, те я й написав. Я знайшов. От і все. От і вся задача. Нічого, як бачите, складного. З вправами розібралися. Домашнє завдання. Відгадайте, що написано в ребусі. Пишіть в коментарях, з мене вподобаєчка. І взагалі не соромтеся писати коментарі, я їх читаю. 3 випадкові коментарі потрапляють в рамочку в кінець уроку, тому додивляйтесь до кінця. Можливо, там є ваш коментар, який ви залишили раніше під попередніми уроками. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтесь. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до Чернівецької області. Тут така гарненька школа. Якщо ви вчитесь в цій школі, повідомте про це в коментарях. Ну, а ми з вами рухаємося далі. І тестові завдання, ви ж знаєте, самі себе не пройдуть. Ну що ж, починаємо. Так, тестування, тести проходжу я, вводжу своє ім'я. Шановні вчителі, якщо хочете придбати презентації або тести використовувати на своїх уроках, в описі є посилання, де і як це можна зробити. Так, починаємо. Значить, що у нас сказано? Відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ, а кут А дорівнює 65 градусів, кут Б дорівнює 80 градусів. Чому дорівнює кут М? Треба ж поміркувати. Значить, кут А дорівнює куту К теж по 60, значить, кут Б дорівнює куту Л, а вони по 80. Значить, 65 плюс 80 буде 145. Відповідно, на кут М припадає 35 градусів. Ми ж з вами знаємо, що сума кутів трикутника 180 градусів. Хто не знає, тому нагадаю. Поїхали далі. Перша ознака рівності трикутників спирається на три кути, три сторони, дві сторони та кут між ними, два кути і сторону між ними. Звісно, на дві сторони і кут між ними. Сьогодні про це казали увесь урок. Відомо, що трикутник АБЦ дорівнює куту КЛМ, кут А 50, кут Б 100, кут С 30. Чому дорівнює кут Л? Потрібно більше часу, тисніть на паузу. Міркуйте, відповідайте разом зі мною, не слухайте мої відповіді.
Спробуйте знайти свою. І в коментарях написати, скільки у вас було правильних відповідей. І так, кут А дорівнює куту К по 50 градусів, кут Б дорівнює куту Л 100 градусів. О, кут Л 100 градусів. Все. Чудово. У рівних трикутників всі сторони рівні, відповідні сторони рівні. У рівних трикутників відповідні сторони рівні. Не всі сторони між собою. Ні-ні-ні, я казав, там є різниця. Відповідні сторони. Так. Відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ, встановіть відповідність сторін. Значить, сторона АБ, перші літери АБ, значить стороні КЛ. Так. Далі йде сторона БЦ. БЦ йдуть літери ЛМ. І АЦ перша і остання літера, перша і остання. АЦ і КМ. Все, є чудово. Якщо трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ, то яка сторона трикутника КЛМ дорівнює стороні БЦ? Значить, я сказав, АБ дорівнює КЛ, БЦ дорівнює ЛМ. Перші дві літери дорівнюють першим двом літерам. Друга, третя літера дорівнює другій, третій літери. Якщо вам так простіше запам'ятати. Які дані можна отримати з цього малюнка? Ну, по-перше, що АБ дорівнює А1, Б1. По-друге, що БЦ дорівнює Б1, С1. І по-третє, що кут Б дорівнює куту Б1. Це те, що чітко позначено на малюнку і одразу видно. Не треба нічого шукати. Якщо трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ, то який кут трикутника АБЦ рівний куту М? Дивимося. Кут А дорівнює куту К, кут Б дорівнює куту Л і кут С дорівнює куту М. Відповідно, ось це воно. Відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ. АБ 6, БЦ 9, АЦ 12. Чому дорівнює КМ? Ну, КМ, перша і остання літера, значить тут перша і остання. АЦ дивимося 12, значить і КМ 12. У нас вже від самого початку відомо, що трикутники рівні. Відновіть першу ознаку рівності трикутників, встановивши правильну послідовність. Якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Прийняти відповідь. Відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КЛМ, встановіть відповідність кутів. Давайте встановимо АБЦ, отако буде легше. Перша літера А, значить перша літера К. Друга літера Б, значить друга літера Л. Третя літера С, значить третя літера М. Ось вони так написано, так вони відставляються.
Та-дам! У мене 10 балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Дивимося звіт. Його можна зберегти, роздрукувати. Вказана тема. Хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка 10. Помилок немає, аналізувати нема що. Були б помилки, можна було б проаналізувати. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть першу вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий урочок. Ставайте спонсором каналу, кнопка спонсорувати під будь-яким відео мої на каналі Топ Школа, на інших каналах будете спонсорувати інших. Приєднуйтесь, є сайт школа.топ, сторінка у Facebook, у Viber, допомагаємо один одному з ДЗ, в Instagram фоточки, у TikTok коротенькі. Також тільки теорія, нічого зайвого, на другому нашому каналі Швидкоматика. Ніякої води, ніяких розв'язань. Швиденько повторили під уроком і все, маєте щастя. Всі посилання шукаємо де? Правильно, в описі під відео. Ну а у мене на сьогодні майже все. Залишилося лише бонусне завдання для вас. Сьогодні вівторок. Напишіть в коментарях великими літерами слово «вівторочок». І я буду знати, що ви додивились відео до кінця, і з задоволенням натисну вам вподобайку. Ну а зараз грає музика, тому я замовкаю. І на сьогодні все. На все добре і до побачення.